Третя світова війна. Сьогодні я вам розкажу про, тре- про Третю світову війну е, я на пальцях. Да, я показувала Третю світову війну на пальцях, але це дуже погано виглядало. І я зроблю набагато корет, кор, скоротше, коротше і ще, да, бо я буду на паузу і захоплю територію на паузі. Ну, давайте починаємо. Жовтень, серби, е, жовтень дві тисячі двадцять другого року серби напали на е, Косово, і половина Косово було захоплено. Так само Албанія хотіла більше території, щоб і почала захоплювати Північну Македонію. Але Грець, але у листопад е, дві тисячі двадцять другого року Греція, е, якщо ця е, Північна Македонія війде в склад Греції, то вони поможуть у війні. Албанія увійшла в склад Греції, і тепер їй набагато легше воювати в війні. Вони перемогли війну і ще вони не перемогли, але в грудень дві тисячі двадцять другого року Італія разом з ним почала розділювати Албанію. Албанію розділити удалося. До речі, Італія віддала свою маленьку, іще таку маленьку частину для, для Чорногорії. В січень Хорватія захопила Словенію і ще почали розділити Сербію. І е, Косово повністю всю Сербію захопили і з Румунії розділили із Румунією і Болгарією. Але ще Косово поділиться своїми територіями із Угорщиною. Лютий дві тисячі двадцять третього року вони поділилися території, е, Косово поділився, і тепер Чорногорія оголошує війну Боснії і Герцеговині. Хорватія разом із Чорногорією розділили, розділили Боснію і Герцеговину. І греки вирішили, що можна іще, щоб Кіпр війшов в склад, і тоді повністю всі грецькі народи будуть у, в єдиній Греції. І Кіпр війшов в склад Греції.
Так само Греція подумала, що е, у лютий дві тисячі двадцять третього року, що можна захо-, звільнити Стамбул. Він Константинополь був столицею, центр православ'я, але він у руках Туреччини, і він в-, Греція вирішила повернути свої території. Греція спеціально так захопила території, щоб її не вигнали з НАТО. Палестина вирішила допомогти е, Росії, і так своїми бомбами Палестина знищила, е, бомбила Київ, і тому українці вирішили перемістити свої війська в Ізраїль, щоб допомогти ізраїльтянам захопити цю Палестину. Повністю вся Палестина була захоплена Ізраїлем у тис-, у дві тисячі двадцять третьому році в березень. Так само Ізраїль захоп-, захопив, е, Ліван, і ще він захопив схід, е, схід Єгипета. І тепер вони вже їхні території біля Африки. І це все було від березня до травня дві тисячі двадцять третього року. Червень Украї-, дві тисячі двадцять третього року українці вирішили, що можна зробити контрнаступ. До липня ще було звільнено повністю всю Харківську область, та уже українці хотіли, м, звільнити новий доступ до Азовського моря зробити. Ш-, да. Він у них був до дві тисячі двадцять другого року, але росіяни захопили. Ну, це знаєте. Зі своїми контрнаступами в серпень вже появився доступ до Азовського моря, і вже в серпень дві тисячі двадцять третього року так само виглядає Україна. Вересень дві тисячі двадцять третього року Україна вирішила з-, забрати собі Придністров'я, а Румунія повністю всю Молдову. І так само у вересні дві тисячі двадцять третього року Польща оголосила війну Росії і захопила Калінінград, і, але її сильно бомбили. Вон, е, жовтень дві тисячі двадцять третього року Польща об'єднується з Литвою, щоб створити, е, нову Річ Посполиту та напасти на Росію знову. У грудень, ще в листопад, українці почали оголосили війну Білорусі, а вже в грудень вони мали південь о, південь Білорусі. Так само і поляки почали е, у грудень напали на Білорусь. Навіть Росія предала свого найкращого союзника, е, теж розділивши Білорусь. Українці вважають Путіна тупий, тупим, тому що він, е, він передав свого, зрадив свого найкращого друга е, Лукашенка, і найкращого союзника вже немає, тому що вони розділили росіяни разом з українцями і поляками. В січень дві тисячі двадцять четвертого року повністю всі території України були звільнені від рук російських нацистів. У лютий дві тисячі двадцять четвертого року Укр-, е, всі, такі кавказькі країни, як Грузія, Вірменія, Азербайджан, об'єдналися в одну країну, щоб протистояти Росії. Також Казахстан в лютий напав на територію Росії. У березень дві тисячі двадцять четвертого року Фінляндія оголошує війну, і їй все рівно, що у Росії велика армія, тому що багато, більшість з них вже багато загинуло. І так уже у квітень дві тисячі двадцять четвертого року вже повністю м, вся Карелія була м, в складі Фінляндії. Але Росія все-таки звільнила одну територію, але вже Фінляндія підписала мирний договір з Польщею. Уже у е, травень дві тисячі двадцять четвертого року вже Україна звільнила Ростов і Кубань від фашистів і вирішили, що можна вже ставити мирний договір. І вже росіян армія була лише дев'яносто шість тисяч, а було місяць назад сто шістнадцять тисяч, то вони вирішили підпис-, підтвердити мирний договір і навіть передали ще більше території Україні. І у червень дві тисячі двадцять четвертого року у Кавказі російському було повстання. Це повстали чеченці.
Які створили свою державу Чеченську Республіку Ічкерії, яка була ще створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому року, але пала, але вони її возродили в дві тисячі двадцять четвертому році. Румунія, Греція та Косово розділили Болгарію, тому що Болгарія бомбила місто Рівне, Житомир, Київ та Луцьк. І ще вони підтримали Росію і давали, хотіли дати їм більше зброї та вийшли з НАТО, і тому вони були, ці держави були троє за Україну, і вони звільни, вони розділили Грецію, не Грецію, а Болгарію. Також возродилася Чехословаччина. І ще е, Польща продала свої території за тридцять мільярд доларів. Люксембург оголосив війну е, Бельгії, і тому вони вже захоплюють територію Бельгії. Але Бельгія не здається, і, в, і вони вже на бельгійська армія напала на Люксембург і повністю розвалила. Це було у жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. І ще у листопад е, Австрія напала на Ліхтенштейн, і ще вони Італія, Німеччина, Австрія і Франція е, розділили Швейцарію. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Іспанія повернула свої території, вона захопила територію як Андора, і ще вона купила Гібла, Гібралтар і Північне Марокко. Також Ірландія оголосила війну Англії, і тепер Ірландія має повністю весь північний, повністю весь ірландський, ірландський острів належить Ірландії. І в січень дві тисячі двадцять п'ятого року Норвегія оголошує війну Данії, і Данія була захоплена. Італія купила території Франції, такі як острів Корсика, і ще вона захопила е, Монако, Сан-Марино і Ватикан війшли в склад Італії, і ще, щоб був доступ до Монако в суходолі, Фран... Італія ще купила територію. І е, вона потратила всього це п'ятдесят мільярд доларів. Да, і у березень дві тисячі двадцять п'ятого року Туніс був захоплений Італією.
Ізраїль оголошує Ізраїль і разом із Іраком і Саудівською Аравією оголошують війну Йорданії, да, щоб, да, і вони хочуть його розділити. Квітень дві тисячі двадцять п'ятого року їм, їм це вдалося. І ще е, Сирія купила маленьку територію Туреччини за два мільярда доларів. У е, червень до е, е, серпня дві тисячі двадцять п'ятого року була Ірано-Іракська війна, і Ірак пере, е, отримав перемогу. І ще одержав перемогу. І ще Кувейт був разом з Іраком воював. Хорватія купила території Чорногорії за десять мільярдів доларів. І ще Австрія із Хорватією вони у, у вересень дві тисячі двадцять п'ятого року розділили Угорщину. Латвія і Естонія у жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року входять в склад Фінляндії. Та ще у грудень дві тисячі двадцять п'ятого року Фінляндія купляє території у Швеції. Не території, а острів за один мільярд доларів. І ще у травень дві тисячі двадцять шостого року Саудівська Аравія оголошує війну Іраку, і вона втрачає, і вона тепер уже Ірак не становиться сусідом Ізраїля і Кувейта. Із червня до бо серпень, серпень дві тисячі двадцять шостого року був розділ, там де розділ Румунії, там де е, цю да. Румунію розділяли Австро-Угорщина, Україна, Хорватія, Косово і Греція. І ще Норвегія захоплює Ісландію у У дві тисячі двадцять шостому році у жовтень. Так само Норвегія оголосила війну е, у листопад Гренландії. І тепер Норвегія має і Ісландію, і Гренландію. Так само із січня дві тисячі двадцять шостого року до, до серпня дві тисячі двадцять, о, ні, дві тисячі двадцять сьомого року і січня, і січня до е, серпня дві тисячі двадцять сьомого року був хаос у Африці, тому що Мавританію захоплювали територію Мавританії Марокко, і, а Італія захопила Лівію. І вже Марокко захопив повністю всю Мавританію. М, І ще Греція е, захопила ще території Туреччини у е, листопад дві тисячі двадцять сьомого року. Грузія теж доєдналась до Греції, щоб іще отримати території, і Греція, і Грузія із січня по лют, із грудня по січень воювали із Туреччиною, у, е, і вже в січні дві тисячі двадцять восьмий, дві тисячі двадцять восьмий рік е, Грузія із Грецією перемогли Туреччину. В січні дві тисячі двадцять восьмого року Третя світова війна була закінчена, і вже вони жили мирно і не воювали. Е, ще тільки вже через тридцять років почалася війна. Але вже це була маленька війна, і вони жили мирно і щасливо. Ці країни, що вижили у Третій світовій війні. Ну все, я буду з вами прощатися. Всім удачі, всім пока.